Вітаю! У нас сьогодні майстер-клас на квіткову лазанью, але перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати компанії Хаус Пласт за таке цікаве замовлення, яке я робила 30 грудня. Мені прислали поддончики, оскільки в мене дуже багато рослин, але деякі з них без поддончиків. На сайті можна вибрати там безліч розмірів, діаметрів. Я набрала там на всі, які в мене були порожні, без поддончиків. Також оці для квіткової лазаньї, для посадки на клумби, теж такі корзинки для цибулинних квітів. Це те, що мені сьогодні буде дуже потрібно. І ще я вже почала на розсаду скуплятися на весну. Ось такі лоточки з горщиками. Це я вже зібрала їх, вони приходять от в такому вигляді. Тобто це піддончик і набори горшочків для нього. Вони стають дуже так міцно, плотно, дивіться, як гарно. Це отакі ячейки, вони всі з отворами, тобто можна не робити вже отвори, все вже готове. Ну, такі новинка, мені дуже цікаво. І ціна, ну, дуже демократична. І ще одне хочу зауважити, оскільки мені приспічило це робити 30 грудня, і люди вислали всі документи, всі ці податкові накладні, товарний чек, все є. І я ще замовляла лієчки, одна от дуже гарно, мені зручно, а одна прийшла бракована, тобто тут дирочка не просвірлена була. І я написала в організацію, ну, кажу, і так, і так, я розумію, що вже новий рік, але, ну, мені там чоловік відковиряв цю штучку, і вона виявилась дуже зручною саме для поливу розсаду, лійка гарбузик. Мені в той же день вони вислали нову за свій рахунок, тобто абсолютно безкоштовно. Зараз я провірю, що вони мені прислали. О, дивіться, така сама лійка, але червона. Так що дякую дуже Хаус Пласт, дякую за чесність і за гарний асортимент. Там дуже ще багато товарів для дому, там для господарства. Я силочку положу під відео. Дякую, хай у вас теж все росте.